У Кременчуці триває комплексна інтеграція внутрішньо переміщених осіб від видачі гуманітарної допомоги до соціального супроводу та забезпечення постійним житлом. Зокрема, тему про створення хабу для переселенців «Нові кременчужани» та питання будівництва багатоквартирних будинків для ВПО підіймав на сесії Кременчуцької міської ради депутат Геннадій Іванян. У робочому порядку він ці проєкти продовжує втілювати в життя спільно з міським головою Кременчука Віталієм Малецьким.
Десь там, напевно, 2 місяці тому ми на сесії міської ради, я звертався до депутатів, до вас стосовно, щоб прийняли рішення вирішити проблеми та питання ВПО. Була пропозиція, щоб ми з вами відпрацювали земельну ділянку для будівництва житла для ВПО.
Питання житла для ВПО – це базова, але водночас одна з найскладніших потреб. Наразі в Кременчуці переселенцям надають тимчасові соціальні квартири чи кімнати. Триває ремонт гуртожитку по вулиці Троїцькій, де також проживатимуть наші нові кременчужани. Проте ідея будівництва з нуля передбачає дещо більше.
Якщо ми говоримо про Троїцьку, це соціальне житло, це невелике житло на перші там 3, 5, 7 років, поки люди не знайдуть іншу роботу в Кременчуці, не зможуть зібрати певні кошти, щоб взяти чи то кредит на житло, чи придбати на вторинному ринку, чи на первинному ринку житло. А тут уже буде йти мова про повноцінне житло, в яке буде інвестовано кошти певні і партнерів.
Наразі визначено дві земельні ділянки в районах Молодіжного і Раківки, які розглядаються для будівництва житла для ВПО. Наступний крок – розробка проєктної пропозиції.
Я б хотів би, щоб ви надали доручення проєктній організації нашій, да, комунальній, щоб вони відпрацювали проєктну пропозицію. Проєктну пропозицію стосовно, як і скільки ми можемо там зробити там квадрат домівок, да, поставити, да, і скільки квадратних метрів ми можемо туди отримати.
Частині переселенців повертатися вже нікуди. Багато українських міст та сіл зруйновані. Тому будівництво нового житла чи навіть житлових кварталів для ВПО – важливий перспективний напрямок для Кременчука.
Ми на правильному шляху в цьому питанні, тому що я от спілкуюся з людьми, да, стосовно цих питань і постійно задають питання стосовно жилья.
Да.
Це основне. Оце основне, і треба нам.
Це основне, чому люди готові залишатись, що вони не будуть шукати виїзду десь в західні регіони чи в Європу, а будуть залишатися в Кременчуці, жити, працювати.
Да.
До будівництва житла для ВПО залучатимуть і кошти міжнародних партнерів. Оскільки проєкт масштабний, він потребуватиме багато ресурсів, але мета того вартує. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.